Вся українська держава воює і збирає гроші по всьому світу, українці віддають останні копійки на ЗСУ, посол воюючої країни в Латвії купує нову машину. Тобто йдеться про що? У посольстві для посла, ну, як мені відомо, була дев'ятирічна BMW. Але посол Куцевол вирішив, що цього йому не личить, не солідно. І він купує на 80 тисяч євро три машини, зокрема нову Audi A6. Так це чи не так? Очевидно, що так, наскільки мені відомо. Зауважу також, що на будівлі посольства України в Ризі був 4-метровий банер, на якому було написано двома мовами – українською і латиською, «Разом переможемо», для того, щоб не втрачалася увага до України і до нашої війни. Цього банера вже немає. Тобто війна закінчилася.